Я полюю на серійних вбивць медиків. Запитуйте що завгодно. Доктор Майкл Сванго – один із найвідоміших серійних убивць в історії медицини. Він убив багато наших героїв у шпиталях для ветеранів. 16 серпня по каналу HLN CNN Headline News було показане шоу «Дуже страшні люди. Доктор Смерть», у якому докладно розповідалося про розслідування та засудження цього доктора, засноване значною мірою на моїй книзі «За завісою вбивства». Чи був якийсь цільовий образ жертви у більшості серійних вбивць? Щодо лікарів загальної практики, вони обирали певний тип жертви? Зазвичай є жертвами дуже хворі пацієнти у відділеннях інтенсивної терапії, але будь-хто може стати потенційною мішенню. Як ви думаєте, вони вважають, що чистять стадо чи просто шукають легку ціль? Зазвичай легкі цілі, іноді вони гніваються на пацієнта за те, що він його дратує. Лікарі, яких ви досліджували, чи підозрювали їхні колеги, що вони роблять, чи вони не помічали того, що відбувається? Завжди є один або два співробітники, які щось підозрюють, але більшість співробітників не хочуть вірити, що хтось із них навмисно вбиває пацієнтів. Друзі, по статистиці 60% дивляться наш контент, але все ще не підписані, тому підписуйтесь, коментуйте та поширюйте це відео, щоб піднімати активність на каналі. Від вашої активності залежить кількість контенту. Як ви думаєте, відділи атестації у лікарнях ловлять цих лікарів на практиці? Так, одним із чудових результатів у справі Сванго є покращення медичної атестації. Я стримано оптимістичний, що йому не дозволять тренуватися навіть після того, як він змінив ім'я і збрехав про своє минуле. Чи підтримують вас інші медичні працівники у відсіюванні вбивць, які зловживають своєю професією? Чи вони ненавидять вас за те, що ви зробили погану славу їхній професії? Чудове питання. Всього потроху. Деякі вдячні, а інші незадоволені тим, що я викрив темний бік їхньої професії. Я постійно всім кажу, що переважна більшість медичних працівників чесні, працьовиті, віддані своїй справі люди, які щодня творять дива. На ваш погляд, які найбожевільніші історії про медичних серійних вбивць? Я впевнений, що вони всі божевільні, але які з них екстра божевільні? У чомусь вони схожі, у чомусь унікальні. Я думаю, що медсестра в Італії, яка зробила селфі з пацієнтом, якого вона щойно вбила, досить божевільна. Як відрізнити вбивцю від абсолютно некомпетентного лікаря? Які найбільш чіткі прапорці, які сигналізують вам, що цей лікар ненормальний? Чи є якісь особистісні риси, які, на вашу думку, є у медичних працівників, яких ви ловите? У моїй книзі вказано 26 червоних прапорців, але коротка відповідь. Повторне введення ліків пацієнтам, яким ці ліки не були призначені. Наприклад, адреналін або інсулін пацієнту, який не мав медичної необхідності в цих препаратах. Багато хто з цих убивць має синдром Мюнхгаузена. Вони навмисно завдають шкоди пацієнтові, щоб показати персоналу, наскільки добре вони реагують на код виклику невідкладної медичної допомоги.
Як ви думаєте, серійних вбивць було більше у 70-х-80-х роках чи стільки ж, як сьогодні? Я думаю про такі речі, як технологія ДНК, стільникові телефони, камери і дивуюся, наскільки легше попастися сьогодні, ніж тоді. Жоден із цих традиційних судово-медичних методів зазвичай не застосовується до серійних вбивць-медиків, які скоюють свої злочини у стерильних медичних установах. Як ви потрапили до цієї сфери діяльності? Спочатку я дивився надто багато кримінальних серіалів про Коломбо та казав, що можу це зробити. Яка справа була найважчою для пошуку доказів і чому? Справа Річарда Вільямса, звинуваченого, але так і не засудженого в Міссурі. Токсикологія виявилася надто ненадійною, що прокурор продовжив справу. Цілком імовірно, що мого діда було ним вбито. Моя бабуся, мій батько та його брати та сестри вважають, що дідуся було вбито у госпіталі для ветеранів у Міссурі. Як мені дізнатися, чи вважається він серед його жертв і взагалі є список жертв? Повний список всіх ймовірних жертв, мабуть, ніколи не буде відомий, але у публічному обвинувальному висновку є імена пацієнтів. Скільки існує медичних серійних вбивць? Я сподіваюся, що це дійсно рідкість, тому що коли вам потрібен лікар, ви вимушені йти в лікарню. Точну цифру назвати неможливо. Історично було ідентифіковано близько 150. У вас є медичний досвід? Якщо ні, то як ви підготувалися до розпізнавання вбивць? Мені пощастило навчатися у доктора Майкла Бадена, всесвітньо відомого патолога-анатома, який працював над усіма моїми справами. Ви вивчали розслідування доктора Гарольда Шипмана? Я зустрічався з детективами в Англії щодо цієї та інших справ. У цьому випадку було багато червоних прапорців. Наприклад, він завжди заперечував необхідність розтину та жахливу смертність своїх пацієнтів. Чи вважаєте ви, що кожен із них стосувався певної хвороби чи проблеми? Чи були такі, що уб'ють лише у разі особливих проблем? Вони думають, що виявляють милосердя, чи їм це подобається? Це не має нічого спільного з пацієнтом, це стосується тільки задоволення, яке вони отримують від здійснення цих дій. Чи є спільні риси у їхніх мотивах? Я вважаю, що у них це часто пов'язане з відчуттям сили, але безумовно є багато факторів. Знову ж таки, я виявив, що синдром Мюнхгаузена проявляється у багатьох, але не у всіх цих випадках. Я не бачив, що про це вже питали, але як ви дізнаєтеся про дії лікаря? Типу, хтось проаналізував діяльність лікарів і просто помітив, що у цієї людини більш високий рівень смертності чи щось таке? Зазвичай це починається, коли колега помічає, що кожного разу, коли конкретна медсестра чергує у лікаря, смертність підвищується. Він бере тиждень відпустки і смертність знижується.
Ми з чоловіком лише вчора це дивилися. Як ви вважаєте, чому хтось на зразок доктора Сванго вирішив вбивати саме так? Як лікар він повинен був знати, що вони обов'язково перевірять всі види хімікатів на шкідливі речовини, які він використовував, щоб вбивати людей або заражати їх. Як ви вважаєте, він хотів, щоб його спіймали, і це був найпростіший спосіб отримати задоволення? Вони не перевіряли хімічні речовини, які він використовував, тому його не зловили на ранньому етапі. Чи є щось у медичній освіті, що, на вашу думку, можна змінити, щоб завадити деяким із цих людей стати вбивцями? Однокурсники-медики називали Сванго двійником про Сванго, який має ліцензію на вбивство, тому я сказав би так. Вітання! Які з 26 червоних прапорців, перерахованих у вашій книзі, були найбільш несподіваними для осмислення чи логіки? Якими були ці медичні працівники у студентські роки, їхній рейтинг у класі, де вони практикувалися перш ніж стати фахівцями? Той факт, що співробітники називають одного зі своїх колег ангелом смерті. І вони, як і раніше, працюватимуть без будь-яких адміністративних заходів проти них, допоки не будуть задіяні засоби масової інформації або правоохоронні органи. Чи не могли б ви це уточнити? Що ви маєте на увазі, говорячи, що їх називали ангелами смерті? Ви маєте на увазі, що один із їхніх колег визначив, що вони цим займаються? Чи вони мали на увазі це у позитивному сенсі? Я просто не розумію. Я маю на увазі, що серед співробітників кажуть, що ця людина вбиває людей і отримує прізвисько Ангела смерті, але залишається при виконанні службових обов'язків. У випадку з Річардом Вільямсом пацієнт почув це, вибіг із лікарні і повернувся лише для того, щоб несподівано померти наступної ночі після візиту Вільямса. Ризикуючи статися одним із ваших піддослідних, до вашого відома я інженер, а не медичний працівник. Наскільки легко бути в медичній сфері і виконувати ці дії, не попавшись? Ніхто не хоче вірити, що людина, яка дала клятву рятувати життя, насправді свідомо забирає життя. Ці люди часто демонструють своїм колегам, наскільки добре вони реагують на коди і врятували кілька життів. Тому люди не можуть повірити, що в той же час вони вбивають деяких пацієнтів. Дякую за перегляд. В коментарях напишіть, чи підете ви тепер до лікарні після цього випуску. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!